Я не знаю, всі кажуть, що ой, там типа класно пройшли перемовини, у всіх якась ейфорія. Я вважаю, що Трамп ці вибори, проговорився. Ну, воно б хорошо по Фрейду, щоб він вибори програв проміжні в Сенат і в Палату представників. От, але принаймні я впевнений, що для Трампа ці перемовини були невдалі. Чому я так думаю? Ну, да, зустріч довго готували. Самі ж вони кажуть, що на Філіппінах робочі групи або передові групи, так звані, готували зустріч впродовж місяця. І, за словами Трампа, він каже, ми навіть не обговорювали питання, там, типа, нафти, ну, купує Китай російську нафту чи ні. І таким от нехитрим способом, якби він проговорився про те, що, скоріш за все, передові групи про це домовились, як про тему, яку не треба починати говорити, тому що Китай не готовий говорити про це, тому що Китай поставив собі якби галочку, що він показує свою гегемонію, в тому числі, що там, типа, ми наскільки великі, Трамп, що це ти можеш Європі, можеш Індії казати, там, типа, перестаньте там купувати нафту на Росії, а ми собі знаємо, ми там, типа, будемо робити, як ми самі вважаємо. Тобто я впевнений, що так от і було, і тому Трампу переговорщики, ну, цієї передової групи сказали, що Дональд Фредович, цю питання ми домовились з китайцями не трогать, щоб сразу не помножить все на нуль. Потім я би сказав ще прикольний такий варіант. Трамп каже, що я домовився, ура, ура, щоб вони фентанол, чи як оця основа для наркоти, яку вони Китай робить, щоб вони не поставляли його в Мексику, де там фабрики ліплять це все, і потім поставляють в Сполучені Штати. Але, до речі, не тільки в Сполучені Штати, а й в Британії. І я от що подумав, знаєте, з цього приводу. Що Китай колись програв в 19 сторіччі дві опіумних війни, а війни були на основі чого? Що британці возили туди опіум, ну, то що проще, в Індії виростили, в Китай завезли і змушували, то есть, Китай відкрити ринок для опіуму. Там, типа, ми будемо ваших там, типа, наркоманів зараз там гнобіть, ну, верніше, продавати. І це найпростіше там заробіток, да, для Ост-Індської компанії. І тому там і дві війни Китай повністю провалив.
І це вважається там, ну, століттям, 19 століття, століття ганьби для Китаю. От, і це вийшов такий непоганий, там, як в тій книгі, наш ответ Чемберлену. Да? Тепер Китай каже: ну окей, давайте поторгуємося, будемо ми наркозалежних кількість збільшувати в Сполучених Штатах чи ні. Такі собі теж опіумні війни навпаки. От, ну і власне, що Китай ще для себе виторгував, що він виграв електронний юань, що тепер можна не тільки доларом розраховуватися, ну, власне, як уже і почалось, а в тому числі от там саудіти або особливо Тегеран, Росія, чим вони розраховуються? Електронним юанем. Тобто Китай всім іншим там не можна купувати там ну, за свої валюти, да, всі купують за всі розрахунки в доларах. От, і таким чином Китай робить підсічку, подножечку таку долару. І я вважаю, що це дуже великі принципові перемоги Китая, там, то есть, які там ні в які ці не йдуть, там, типа, бо Трамп там, типа, ха-ха, ми відбили там фермери, цілуйте мені руки, там, типа, тепер сою Китай нашу купуватиме. Так це ж стара угода, яку просто в обмін на TikTok Китай вийшов з неї, а тепер знов зайшов. Ну, оце от якраз дуже схоже на ту ситуацію, що як у України з Росією, що Путін каже: ми готові поміняти трошки Сумщини, там два села залишилось, які там в Юнаковській, Хотінській громаді не відбиті, на пів Донбаса. А що, рівноцінне ми обміняємо наше, вернее, ваше на ваше. Поміняємо, і дуже класно. Це ж обмін, це ж, блін, а інакше Трамп скаже, що ви теж хочете війни, що ви теж другий агресор. От, і тут <laughs> виходить така ситуація, от, ну, дуже схожа, да, там, типа, вийшли з угоди, а потім, ну ладно, Трамп, кажи всім, що ти нас переміг, <laughs> ми заходимо в угоду назад. От, ну так, така ж дурня, да? Ну, навіть 47 буде відсотків навантаження мита, але спеціалісти, я не спеціалісти, тому подивився, що в тих же ж Financial Times спеціалісти, економісти пишуть, що кажуть, це допустимо все для Китаю, Китай на це погодиться. Чому? Тому що для Китаю все це буде рентабельним. Рентабельним, тому що вони мають державну підтримку. От, і тому, та you're welcome. От, то есть єдина, я так, ну, але да, будемо вважати, що це там поступка, і, ну, плюс рідкоземи продовжать рік торгувати, то есть у Трампа є час, скажімо, для того переходу по рідкоземам, щоб менше закупати хоча б для свого ВПК у Китаї. Але це все одно, якщо хтось каже баланс, що там знайшли баланс, ні.
От, для мене, чи я зверху. Але саме прикольне, це не я помітив, але десь в когось уже вчора підчитав, що типа тепер Трамп погодився приїхати в Китай на початку наступного року. І для європейського, ну хто до кого перший їде, там це не важливо, але для китайського менталітету, от як менталіст кажу, що це дуже важливо. Хто їде в гості, той їде просящим. І то есть для Китаю це ще одне підтвердження того, що Китай зараз зверху. Але принаймні, якщо навіть хтось і скаже, що вибори пройшли, знову ж вибори, гадство, перемовини пройшли рівно, і що обидві сторони десь хтось уступив, десь хтось домовився. Але ж про що це свідчить? Що уже Сполучені Штати не світовий жандарм, що весь світ побачив, принаймні, якщо не так, як я, що Китай зверху, то побачив, що Китай – це другий геополітичний центр. Другий геополітичний центр. І це треба визнати. І в тому числі, а тепер, якщо переходить, Бориславе, до кейсу про Україну, ну то тут класика ж, класика жанра. Китай дуже класно виждав, дав Трампу побитися об Путіна. Зрозуміть, що я там за день не вирішу нічого. І що Трамп сказав, що ми запрошуємо в цей процес Сі Цзіньпіна. Тобто, ще що показав Китай, що якщо по економіці без Китаю ви вирішити нічого не можете, то і по політиці ви нічого не можете вирішити без Китаю. Ви прибіжите і скажете Сі, як в тому радянському фільмі «Девушки, уймите вашу мать», да? От, то есть там Сі Цзіньпінь уйми Путіна, васала свого. І Сі Цзіньпінь неспешно, то есть всім виглядом, ну, ми подумаємо, ми, да, ми включимося, звичайно, китайці, тут же там була одна із пресухи, український журналіст запитав китайського міністра, не самого Сі Цзіньпіна, а міністра закордонних справ, там що, і він сказав там, типа, банальні фрази, що там, типа, ми поважаємо територіальну цілісність, що Китай ла-ла-ла, що це там називають китайці не війна, а якось конфлікт, да, там, чи непорозуміння, ну, щось таке. Ну, але Китай буде там робити кроки на зустріч миру, ну, бла-бла-бла, тобто цей стандарт.
Це як завжди, те, що вони завжди і кажуть.
Да. От, і ще Всі тепер говорять, що як мінімум там на рік, або навіть багато хто говорить, що не буде третьої світової вторгнення Китаю на Тайвань при каденції Трампа. Тобто світова війна як мінімум там відтягується. Хоча ми минулого разу говорили, що там є така тітка Джен Лівень, я вже запам'ятав, як її прізвище, це лідер, да, нова лідерка Гоміндану, партії Гоміндан, яка є не одна в коаліції, але правлячою на Тайвані.
Очільниця Гоміндан.
Там є прогресивна партія, яка взагалі за те, щоб Тайвань перестав навіть називатися Китаєм, сказав, що ми інша країна, інша нація, ми не є частиною Китаю. От, але вони в меншості, а Гоміндан зараз каже: окей, давайте одна країна, два світи. Тобто ми не відрікаємося від того, що ми частина материкового Китаю, давайте від цього танцювати. Тобто, як любить казати Лавров, первопричина війни пропадає сама по собі, якщо будуть зближуватися Тайвань з материковим Китаєм. О, це для американців якби страшно, тому що на Тайвані скільки там, 70% чіпів роблять. Да? То зараз єдине, що ми зрозуміли з цією російсько-українською війною і похідними від неї, оцим Трамповою кризою, що я принаймні ще 5 років тому думав, що ну да, ну Китай якби гегемон економічний, але в військовому плані, але там Америка самодостатня і захищена, а зараз ми бачимо, що там чіпів нема, рідкоземів нема, що вдруг велика заваруха якась, да, а чим воювати? Тобто світ в глобальній, оцій, ну, в глобалізмі своїй, західний цивілізаційний світ не може сам протистояти тому ж Китаю у війні. Як, власне, і Китай сам не може. Да? Світ наскільки глобалізований, що світова війна, можливо, і невигідна. Але це, ну, це тема окремої розмови, до речі.
Так, погоджуюсь.
Да? Да. От, але якщо говорити про Україну, то Китай, можливо, ну, все-таки включиться, але тут я не знаю, що там інші співбесідники Борислава Берези кажуть, ну я думаю, що Китай же ж може тепер же ж скаже, будуть же ж наступний раунд перемовин, я так розумію, в січні наступного року, можливо, навіть пізніше. Тобто до цього часу, коли Трамп чи хтось каже, можливо, війна закінчиться до Різдва чи до Нового року, то треба уточнити, до чийого Нового року, християнського чи китайського. <laughs> Да? Тому що китайці тепер включаться не спіша, дуже будуть робити біг на місці, і тому ми мусимо розуміти, що те, що якщо Путін вирішив входити в зиму з війною, то воюємо там до лютого-березня точно.
Так, це вірно.
От, але далі щось же ж Китай може попросити за свою За свої миротворчі зусилля. Можливо ж, тепер це буде не безкоштовно для Сполучених Штатів, тому що вони скажуть, що Трампушка, ти хочеш Нобелівську премію? Да. Ти хочеш показати мир, щоб виграти проміжні вибори листопада 26-го року? Ну та you're welcome, ми не проти, але а ми що за це отримаємо? Може же ж таке бути? Я впевнений, що за це ще китайці щось попросять.